Друзі, всім привіт! В минулому відео розповідав про те, як накачати свою спину та збільшити кількість підтягувань. Сьогодні поговоримо про цілу систему тренувань, як накачати верх тіла, які вправи треба робити, що це за система, розповім в цьому відео. Ось так красиво останні теплі дні а, вересня. Подивіться, як, як класно. Ну що, друзі, поїхали. Перед тим, як ми перейдемо до самої системи, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал. Дуже вам всім вдячний. Дякую всім, хто слідкує, хто підписується та хто прогресує разом зі мною. Ну а тепер про систему. Система сто на чотири. Що мається на увазі? Ми ставимо собі за мету зробити сто разів на чотири вправи. А саме перше віджимання, друге віджимання на брусах, третє підтягування прямим хватом та четверте підтягування зворотнім хватом. Моя мета така – зробити за десять підходів сто разів по кожному виду вправи. Якщо ти тільки починаєш, починай навіть з одного разу. Постав собі десять підходів по одному разу, зроби їх, ти будеш відчувати памп неймовірний, ти поступово будеш збільшувати кількість від тренування до тренування. Через деякий термін ти зможеш прийти до цієї цифри, а далі вже збільшувати кількість разів, додавати певну вагу, тобто збільшувати навантаження. Тепер перейдемо до характеристики самих вправ. Перше віджимання – це універсальна вправа. Віджимання можна робити будь-де та будь-коли. Буде прокачуватись верхня частина тіла, а саме груді, тріцепси, плечі та кор. За рахунок віджимань ти зможеш покращувати свою витривалість, їх можна комбінувати, робити різні види віджимань, але сьогодні поговоримо про стандартні звичайні віджимання. Головне правило: ми три секунди опускаємось донизу, одну секунду до верху, та ми скорочуємо м'язи у верхній точці, щоб максимально їх навантажити. Друга вправа – віджимання на брусах. Це також дуже популярна вправа, бруси є у кожному дворі. Більше акцент робиться на тому, щоб прокачати нижню частину грудних м'язів, трицепси та пучки дельтоподібних м'язів. Третя вправа – підтягування прямим хватом. Роби вправу повільно, відчувай кожну м'язу спини. Більший акцент якраз робиться на те, щоб прокачати свою спину. Четвертий вид вправи – це підтягування зворотнім хватом. Більший акцент на біцепси, але також качаються інші м'язи верхньої частини тіла. Лікті тримай прямо, тримай мислеве навантаження на біцепсі. Підтягування є певний лайфхак. Великі пальці ми закидуємо за перекладину, і таким чином ти зможеш збільшувати кількість підтягувань. Це дуже тобі допоможе. Ось і все, ось і все. Чотири види вправи, сто разів. Це важко. Завжди тримай в голові відчуття, яке ти отримуєш вже після тренування, то певне емоційне задоволення та фізичне задоволення. Дякую всім, до нових зустрічей, до нових відео. Пока.